На Вінниччині експертна комісія розслідує смерть чотирирічної дівчинки. Лікарі запевняють, вона померла від ускладнень, спричинених вірусом грипу. Проте батьки в це не вірять, адже маленька отримувала своєчасне лікування та належний догляд. Усе як прописав лікар. Утім, за лічені хвилини температура перескочила позначку у сорок градусів, і це фактично спалило дитину.
Тато загиблої Катерини ледь стримує сльози. Чоловік неговіркий і віри не йме в те, що його маленьку донечку убив звичайний вірус грипу. Бабуся розповідає, хвороба в дитини протікала легко. Малу поїли противірусними препаратами та сиропом від кашлю, які призначала сільська фельдшерка.
То ми вже там і, і, і мікстурку цю від кашлю, і там всякі свої, там якусь калину, сьо, маліну, там оте, ого, все. Від кашля, кашель лічили, температури не було.
Та на третій день раптово температура підскочила. Деякий час Катрусю обтирали та поїли жарознижувальним, а коли побачили, що не допомагає, викликали сільську фельдшерку.
Не піднімалась більше, але все одно через годину температура вже на очах рідних почала підніматися. Вони ставлять градусник сорок, через буквально пару секунд, навіть, мабуть, до хвилини сорок один, далі ставлять вже сорок два, вона в них на очах почала підніматися. Ну, приїхала швидка допомога, ми вже швидко її підключили крапельниці.
Дитину терміново транспортували до реанімації, але, як виявилося, запізно. Попри відчайдушні старання медиків, чотирирічна Катя за кілька годин померла.
На момент, коли прибула швидка допомога, була температура сорок один і шість. Тобто дуже швидкий, злоякісний перебіг вірусної інфекції саме з гіпертермією. Надавались всі реанімаційні заходи в повному об'ємі, але, на жаль, дитину спасти не вдалося.
Цієї біди можна було б уникнути, твердять в обласному департаменті охорони здоров'я, якби швидку викликали одразу. Днями обіцяють створити комісію, яка ретельно розбиратиметься, що саме призвело до смерті дитини. Обговорюватимуть і кваліфікацію медиків, що лікували та рятували малу.
Даний випадок буде розглянутий на клініко-експертній комісії, оцінено роль медичних працівників в наданні медичної допомоги, чи в повному об'ємі вона надавалася, чи вчасно надавалася і таке інше. Оцінка статусу розвитку цієї дитини, спостереження на дільниці і таке інше. Тобто ті моменти, які могли би, ну, попередити, визначити ті моменти, чи були ті моменти, які би могли попередити даний летальний випадок.
На тепер за те, що не змогли зарадити біді, рідні вибачаються вже на Катрусиній могилі. Заразом очікують і результатів судмедекспертизи. Попередні ж висновки лікарів – смерть від набряку мозку, спричинених температурою. Артем Глєбов, Яна Твердохліб, спеціально для ТВі.